Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак. І ми розібрали мотора з копійки. Колінвал на троєчний мотор знайти не можемо, а в магазині він коштує дороговато. Тому вирішили робити мотора від копійки. І зараз ми його попшикали засобом для миття моторів і будемо змивати. От ми і змили мотор перший раз. Уже набагато, набагато чистіший, набагато. Ну прям видно ефект. Зараз покажу вам з іншої сторони. Він з цієї сторони не був такий сильно в маслі, тому ефект набагато кращий. Зараз бризкаємо ще раз хімію для миття моторів, трохи чекаємо і ще раз змиваємо. Ось так побризкали ще раз. Видно, як уже стікає мазута потроху. Даємо йому хвилин десять-п'ятнадцять і знову змиваємо. Підготували ми блок під фарбування, повністю його вичухали. Також обезжирили. І зараз будемо вже його фарбувати. Пістолет, колотимо фарбу і приступаємо до фарбування. Ось наш блок уже стоїть пофарбований. Також вимитий всередині, як ви можете бачити. Уже набагато чистіший, було дуже багато копоті в ньому, мастило, напевно, не мінялося років з десять, відколи цей автомобіль їздив. Придбали ми набор вкладишів. Корінні триста тридцять гривень, а шатуні також триста тридцять гривень. Підготували також моторне мастило, яке буде заливатися в цей мотор. І зараз будемо ставити вкладиші, ставити колінвал та все це закручувати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people.
Встановили вкладиші на свої місця. Ось так вони виглядають, новенькі. І тепер змастимо їх моторним мастилом. І будемо встановлювати колінвал. Встановили ми вже колінвал на своє місце. Також поставили упорні півкільця. Ось тут одне, ось тут друге. Прорізями потрібно ставити в сторону самих циліндрів. Також прикрутили один центральний бугель. Ну, точніше, не прикрутили, а встановили його і наживили болти.
Також ставимо в них вкладиші. Ось видно. І бугель потрібно ставити замком до замка. Тобто ось видно в сторону моєї руки замок на вкладиші і замок ось тут. І ставимо замком до замка. І зараз таким чином установимо всі бугеля. Затискати їх не будемо, просто накинемо зверху та наживемо болти. І також, коли встановлюємо бугеля, трошки прокручуємо колінвал, навіть якщо не затискаємо. Встановили вже всі бугеля на свої місця. І також встановили, ось видно, бокову кришку. Так, покажу. Та замінили сальник на ній. Ось так, сальник дев'яносто гривень, комплект вкладишів шістсот шістдесят, це дві коробочки, одна трошки менше. Це буде вже на шатуні. А зараз будемо вже збирати ось цю частину двигуна. Також зняли впускний-випускний колектор з головки і будемо віддавати її на фрезеровку. Також наш знайомий притре клапана. Ось видно, ось ці пускали і ось ці пускали, середні, здається, більш-менш нормальні були. А сама головка у раковинах. Зараз десь така велика-велика раковина була. Ну ось, по суті, видно. Тому головку віддамо під ремонт. Ну а зараз будемо далі збирати двигуна. Встановили шестерню на своє місце. Також разом з шестернею встановили цепку і заспокоювач цепки. Біля колінвалу закрутили, вже зажали, залишилося лише зажати шестерню. Зараз ми її зажмемо і будемо встановлювати вже кришку. Також в кришці замінили сальник, ось уже новенький стоїть, кришку відшурували, що з зовнішньої сторони, що з внутрішньої. Ось так, уже набагато чистіше, набагато, а то була якимось прям солідолом чорним закоксована. Ось так. До речі, цей менший сальник коштував шістдесят гривень. Ось так, більше дев'яносто, менше шістдесят. І зараз уже будемо ставити прокладку та прикручувати кришку. Перед тим, як зажати кришку, бачите, вона віджата, встановили шків, щоб кришка, так би мовити, відцентрувалася трошки сама. І зараз будемо зажимати вже всі болти по периметру. Ну, тут ось дві гайки і всі остальні болти. Зараз зажмемо їх.
Встановили ми поршні на свої місця, також придбали нові кілечки примовські. Здивувалися їхньою ціною уже сімсот п'ятдесят гривень. Раніше купували на трійку, здається, за триста п'ятдесят. Ну, приблизно десь така сама була ціна. триста п'ятдесят, можливо, трошки більше, трошки менше. Встановлювали кільця з поршнями ось таким засобом. Придбали в магазині, що дуже давно. Дуже корисна річ. І на Опелі ставили поршня з кільцями, і на Жигульові, і на одному, і на другому, і на третьому. Один раз купили і забулися. І немає ніякої мороки, і нічого. Тобто ось. Обжали поршень з кільцями, засунули, легенько дерев'яшкою пристукали, і він заліз. І ніяких проблем. Також спеціальним ключем, на якому виставляються кілограми, уже затиснули корінні та шатунні. Також встановили трубку сапуна і замінили масляний грибок, ось його там видно. Бо на тому старому були щухані шліци. Також на розборці, а точніше не на розборці, а на прийомі металолому придбали новий масляний насос. Ну, БУ новий масляний насос. Ось. Новий БУ масляний насос. Вже прокладочку встановили, трохи відчухали його, відмили, тому що на старому, який стояв на цьому моторі, ось тако відламався масляний прийомник. Тому мотор і злив клина, масло не попадало в мотор. Ось така історія. Шліци на ньому теж добрі. Зараз будемо його встановлювати.
Встановили та повністю зажали масляний насос. І будемо зараз брати піддон та прикручувати його. А прикручувати тут буде що. Ось який поддон. Пофарбували ми його колір гнила вишня, такий самий, як фарбували під капотом, але трошечки відтінок відрізняється через те, що під капотом було погрунтовано чорною краскою, а тут фарбували зразу. Також можете побачити, піддон вже був варений. Варений він був вже не в нас. Це піддон, який був з копійкою. З мотора від тройки не хотіли брати піддон. Так він там і лишиться. Тому пофарбований, гарненький, знизу його все одно не буде видно. Так ми його сюди зараз і прикручуємо. Прикрутили ми вже повністю піддон. Ось. Видно, деякі болтики поставили під грань, вони трошки довші, а в деяких місцях під грань болтики не підійшли, тому що впиралися. Тому трошки під грань, трошки болтиків на десять. Буде якось так. І зараз перевертаємо мотор на піддон. Мотор для копійки вже зібрали. Ось, як бачите, встановили навіть щуп. Трошки в пилюці. Шуруємо шпаклівку. Давно нічого не робили з копійкою, тому зібрали мотор і зараз будемо виганяти кузов на вулицю, прикрутимо рульову колонку. Але це ви побачите в іншому відео. А зараз про мотор. Все зібрали, все встановили, піддон покрашений, блок покрашений, всі прокладки встановлено. Вляли всередину масла трохи, щоб він не ржавів, поки чекає головку. Головка, до речі, на ремонті. На ремонті в мого діда, він займається цим, притирає клапана, шліфує, точить, все робить. Давно не було відео на каналі, тому поставте лайк, підпишіться. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!